Рибки. Жовтень для вас – це карта номер один, скажімо так, бо так і є, це маг-чарівник, це коли ви на піку, коли ви зростаєте, коли ви чогось досягаєте, коли ви постійно в ресурсі, але треба буде багато чого робити. Період, коли ви пожинаєте дійсно те, що сіяли, як я вже казала на початку розкладу, що жовтень – це про те, що ми збираємо плоди. І що ми сіяли, те будемо пожинати. І якщо ви вкладалися, трудилися, щось робили, бралися за декілька якихось моментів, вирішували, можливо, навіть, як воно буде, щось зважували, можливо, в когось хтось навіть стояв перед вибором, яким шляхом піти, що обрати для себе. Але ви робили спроби, ви не здавались, ви боролися, то я вас вітаю, тому що в жовтні ви нарешті отримуєте те, чого заслуговуєте.